Тимошенко можуть виписати із лікарні. Про це сьогодні заявив один із захисників екс-прем'єра Олександр Плахотнюк. Адвокат заявив, леді Ю переконана, її відправлять до колонії, щоб помститися. У своєму письмовому зверненні екс-прем'єр також заявила, вона 2 дні домагалася побачення із соратниками і влаштовувала лежачий протест під дверима. Згідно з Кримінально-виконавчим кодексом, ув'язнений має право на одне щомісячне побачення. Останнє в опозиціонерки було 11 серпня. Юлії Тимошенко, зрештою, дозволили завтра зустріч з однопартійцями. На вівторок також призначений візит німецького лікаря із клініки "Шаріте", аби визначитися із подальшим перебуванням пацієнтки у лікарні. Тюремники наполягають на її виписці, посилаючись на неналежну поведінку. Вони зняли на відео, як бранка стукає у двері усім, що потрапило під руку, аби до неї пустили відвідувачів. За словами Тимошенко, їй вже вручили виписку з лікарні. Адвокат стверджує, що документи ще не бачив.
Документа про випуску немає, але погрожували вже, причому не в усній формі, а це було надано документ, в якому було написано про те, що, враховуючи поведінку Юлії Володимирівни, поведінку її захисників, буде ставитися питання про доцільність її виписки з лікарні. Яке відношення має поведінка до медичних показників, взагалі не зрозуміло, але там на цьому було акцентовано, і це було від імені пенітенціарної служби зроблено.